Всі срібні, крім чужого джанглера. Більш-менш рівно.
Там грім, блядь.
Але може бути грім на міду небезпечний, так. Там справа робиться. Ай! Не забрав kill. Блін, були шанси. Забрав! Ха-ха. Правда, без... Зараз получу дещо. <laughs> Блін. Вбий його з пару. Я зараз сама здохне. На їх хп менше. Да.
О, щось ви там чудите херню якусь.
Ні, я heal взяв і вмер, то в принципі плюс. Що ж ти шариш?
Блядь, почти гріма забив. От тварина. Тік. Ну, блін, у нас тут, конечно, заруба жорстка.
З гримом?
Угу.
Бовтається ззаді, може зайти чужий джанглер.
Так, появились ці. Ей, куда?
Вот.
Це моє.
Гвандун.
Чувак.
Хороші новини. Вбив мідера гріма твого опонента. І цю нечисть б'ю.
Блядь. Давай, давай, давай. Можна я трошки поможу.
Опа. Ладно, хватить. Харе, харе, харе.
Блін, добре, що у нього ульти нема. А то б він мене забрав би.
Може свали на базу? Ой.
І він за тебе.
Боюсь за тебе. Ну, блін.
Ну нічого, ми розмінялись з нею.
Ну добре, хоч так.
Ну, якби я просто тепкався, вона б мене на тепці забрала.
Ну,
Я б її не спів нічого зробити.
ладно.
А так я її жопу підпалив, блядь. І вже получив кілс хоч якийсь. Ну ладно. Я понял. Ай-яй-яй, щось там позабирають. Я йду до вас.
Де ж? Ого.
Угу.
Ай. Добити нафіг. Є.
Ой, тіпочек, а це замедляє, ти в курсі?
Що нафіг?
Я.
Крутяк.
Та забираємо зразу вишку цю.
Забирай, забирай. Угу. Моб навіть є. Офігеть. Грошики.
Напевно, не встигне. Тут ще вона якась надпотужна. Ну ще додаткове бабло.
Бо це якби ще не время бить, але.
Я свалюю, певно. Вона щось. І mid твій напрягає, чуєш, Ром? Може все-таки цей.
Ага. Ти цей? Ну ладно.
Я через базу, в мене хп мало. Зараз вони вернуться в фулові просто.
Давай, бо він вже туди пішов.
А, він встиг, да. Чуть раніше. Ні, я його вальну. А отак ще.
Блін, я ще ульту включив нашу.
Нічого, нічого, нормально. Ого-го. Ото і квіточку заберу чужу.
Ха-ха-ха. А воно горить. Ох, яка юїн продамажена, бо.
Де я є? Чужа доління чуть-чуть напрягає нас. Він бачу продамажена, але я не знаю. По суті, без ульти. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Один удар! Не встиг. Чорт. Блін. Не докинув.
А!
<laughs> Ладно. Справа наших б'ють. Якщо можна буде, десь в тебе буде можливість, то.
Там мене мани нема, да, смисла має це буде.
Ну, іншим разом. Окей. Але глобально наше дуо трошки програє.
Давай, давай, давай. Оу. Оу, оу, гориш? Малиш, гориш, я ж бачу.
На тебе інка зайде через трошки. Десь ця гімнючка інка є. Запальний поєдинок, але, певно, я тут не виживу вже. З інкою розмінялися. Пехи немає. Скоріше за все, мені буде каюк. Ух, вижив.
Сука.
Ще мені би десь чуть-чуть освіжитися. Може, не лякає його так сильно. О, добив, добив, супер.
Все, нахуй.
Справа не.
Та він же достав мене. Оце під цим.
Не хоче справа?
Я хочу, але в мене мани, ХП, звісно, мало.
Звісно, підбереш. А, ну, то може вертайся на базу якось.
Ну ладно, йду вже щось може поможу вам чуть-чуть. О, орба! Блін, ну зараз пошенемо вишку.
А, мені капут буде. Але це було того варте, певно. Яйць! Ауч! Зробіть що-небудь. Блін. <laughs> Підійди справа, там поможе вбий, якщо можна. Там по-любому буде двіж до останнього, і шанси є.
Ай-яй-яй.
Але лисий без мани. Шансів мало, думаю, як тікати. Ой-ой-ой, то ще й. Вона для щів дає вже добрих. Та відкине, відкине, то дасть тобі шанс. Певно, тікай через джунглі. За тобою гоняться.
А, то це жопа, я це ждав, що це буде.
Блін, я бачу, да. За тобою там.
Зря я взагалі туди пішов.
Цілий паровоз.
9 хвилин. О! А що ж не та культа слабо б'є щось? Її починили.
От вони всі живі.
Та ми швидко заберемо. Ох, йоп!
Почекай, ой, вони там. Блін.
А, все, але що за хуя?
Тікай, тікай, заткуй, заткуй, заткуй. Заткуй десь, так, щоб тебе цей, я міг підсейвити.
Це печаль, конечно.
З дистанції можна дамажити, їх там велика толпа.
Але толпа велика, хорошо горить.
Угу.
Хорошо горить.
Ззаді хтось буде.
Горить. Та, блядь.
Блін, там вишка, блін, і ззаді хтось дамажить. Займи якусь безпечну позицію.
Так, і нахрен. Це следующий. Десь тут робот бігав. Вон там він. Все, всі продамажені, тікайте нахрен.
Щось в мене ХП маловато, ну. Тікаємо нафіг. Більше не можу. І що там? Ти не втік.
Ловлять мене. Та я вернувся, але. Але мене окружили.
Завалив з гріма. Я навіть цей. На базу не ходив. На орбі. Блін, я smite використав зря я.
Я мертв.
Вкрав. <laughs> Просто ударами вкрав. Офігеть.
Тоже нормально.
Це, конечно, непогано вийшло. Значить, вона smite не вшарила.
Опа, на міду двіж.
Угу.
Ой-ой-ой-ой, больно, больно.
Им тоже очень больно.
І, там ззаді багато їх. Чуть підзадкуй може. Бо дамага буде дуже багато, їх вони всі просто, блін.
У. Я понял. Я, блін, не можна як на двойку попадати. Блін, нажимаю Єшку вместо двойки.
Кавали лінії, це, звісно, добре, але, блін. Та ну. Бляха. Жесть.
Ехно.
Вони двоє і фаза ульту включила.
Прийшов.
Ззаді, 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 ззаді. Ззаді тебе окружають. Відійди. По лінії. Я її теж вальну. Отак. Все. Круто. Що Джанглер більше дамага получає, ніж я. Але, блін, в них ДДшник дуже прокачаний. Не навалює. Можеш підпушити мід, але зараз ключова, звісно, справа. Це fight.
Право.
Що, не вбили? Капець, не вбили. Ну хоч ДДшника вбили, добре.
Там ззаді ще хтось біжить.
Понятне діло.
Юїн. Як вона постійно ззаду там оказується? Я йду до тебе. Якщо можеш, в джунглі її заведи. О, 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 хорош. А тепер палю. Оп.
Супер. Фантот. Давай з тобою. І фантота візьмем, і мідера завалим. На жаль, він гіп здохне. Заберу другу, ти вже десь свалив за мобами, їм не досталось. Завалили.
Давай пушим мід, може.
Ну, далеко вже не запушиш, вони вже зараз воскреснуть всі. Норм, тебе найгірша позиція зараз. Блін.
А, один одного вбили, блін.
Ну хоч так. Але.
Та він просто встиг випульнути ульту, якби чуть-чуть, буквально секунда лишня і все. <clears throat> Цей суп з макаронами. Вон бери. Угу. Ну, скільки з'їси тут?
Буде стрьомно. Да, вон вони є ціле дуо. Право. Тут, звісно, твоя роль дуже важлива. Як дамажити оце все діло.
Ще один є? Геть затуманений.
Та все, воно здохло.
Yes.
Ти, блін, не дав їй догоріти.
Ядро дефаємо, ядро дефати. О! Мало. Наривається на неприємності. То він піде? Мені в руки прийшов. Правда, в нього тих тепех дофіга. Своя і не своя. В джунглі скочив.
О!
Красавчик. Супер. Є. О, інка свалила. Yes.
І?
Я таки вірив в цю атаку. В нашій джунглі давай захищаємо, там ганяють лису опять. Блін, заганяли.
Я тут на міду двох б'ю. Я там вже двоє з юнкою справитися, чи троє може.
Не справимося.
Ладно, я тоді йду.
О, з одною справились. Є, хоч так.
А, ну все.
Є, ДДшника
Туру-ту-туру-ту-ту-ту-ту.
вбили.
Хорош.
Я буду пробувати фонтота брати. Є наша. Хати, певно, хтось. Тут Грейстоун. Задалеко заліз. Дивний чел.
Блін, що я не можу пушанути? Ну, звісно, бо їх тут було двоє. Зараз, може, раз на раз і заберу його.
Спас Грейстоуна, капець. Ну я, конечно, герой.
Ах, блядь, розвів мене.
Тікаємо звідси нахер. Погана ідея, блін. Я помагав цьому, блін, Грейстоунику. Непонятно нашу. Прекрасно.
Опа, оце херово.
Я просив завардити орба, блін, супорту похер, блін. Тормоз.
Oh my, що ти, малышка?
Ну на цю фазу я можу пригнути, в принципі. Під твоїм дамагом воно і моїм станом воно. Просто ульта.
Ой, а ти що? А ти що, тип? Ой, блядь, а він до хрена, що?
Ззаді ще хтось. Та вони дамажать жорстко, будь обережний. Супер. Лисий чуть-чуть дамажив вже. Я чуть-чуть дамажу.
Так, ну ульта, він може мене ультою забрати, до речі.
Треба би цю вишку вже пропушити. Якось.
А-а-а! Бошку получив.
Ну, прекрасно. Нафіг, бля. Крутяк. Били чувака і цей. На фантоті поможеш мені?
Ну давай. Секунду.
До програшне і цей. І соло теж одноклеточний. Лізе вперед і вмирає. 4-7-9. Повний ідіот. Все це нема.
Oh, my. О, тип, а ти що ти?
Ого-го.
А ти що ти?
<laughs> Я то бачив.
Даже не покусав мене, блядь.
Ну ти надавав. Там оцей.
На.
А отак можна ще. <laughs>
Це вже такий дамаг бешений, блядь.
У нас ще підсилений дамаг від фантота. Там праву сторону пробивають. Давай вернемося за деф.
Давай.
Там біда як. Пробрили, добре. Тючик шус. Ще зараз попробую забрати. Я вже другого тепехи не маю, але прыжок маю. Де вона нафіг? Не добив.
Вижила, блядь. Та ну, під вишкою там не виділися вже.
Да, не треба. Що там, де моб є якийсь хоч?
Та є, є. Вже он під ядром них моби.
Угу. Лівий інгіб падає. Ой-ой-ой, застрелить зараз.
Ні, не застрелить, я помог.
Не застрілив, да. Ну, під твої вишечки. Може, й даремно я на цю фазу налетів. Виключив її з бою хоч на якийсь час. Да, давай прайма візьмем.
Підсейвив.
Ой, пацани, це больно, піпець, я розумію.
Блін, у мене мани немає, ей-ей-ей. Хочу жити. Дайте вижити. Я через базу. Бо, блін, мене.
Блін, я хотів лисос поставити.
Мінус лисий. Ти тупо сам тікай. Не хочеться, щоб я твій.
Ай, все мене б'ють.
Ай. Федмао сміливість пробрилась.
Давай, на, на, на.
Я на нього зразу йду.
<laughs> Я навіть не підходив <laughs> до цього типа, його вишки тупо дистанційно били.
Поможи в центрі на джунглях чужих. Тут жопа, блін, нас били. Розмінялися. А, не розмінялися, не добили чувака. Зря я тебе, звісно, полишив. Можна було вкрасти, але все пізно, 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 пізно. Ой, боюсь, за тобі капець, тебе зараз окружать.
У-у-у.
Ульти нема? Добре.
А тепер я...
Та ти що, ти без танка просто був.
Ультой хотів.
Шкода.
Не, не.
Віддались по одному. Спочатку ми з сололейнером, потім ти. Тепер дуолейнер.
Та бо то, що це ми розділили, нам треба було десь іти в якусь одну лінію, просто забирати і все. Підемо купимо ще. Що?
О, мінус інка на початку. Непогано. Ай, блін, тормоз, блін, зліва. Зараз здохне.
Ми на фіолетовий йдемо?
Зліва ганяють всі грейсовни.
А, ну все, він все, пішов.
Ідіоти. Скільки їх там? Четверо, п'ятеро. Вверх не вилазим. З дистанції там аж.
Ага. Ого, вкусно, вкусно, вкусно.
Ворд. Нафіг. Нормально, ми їх, бач, перезонили все-таки, вони орба не можуть взяти в нас.
Та що ти?
Десь цей.
Та вони чи там зверху вардять, поняв?
Зараз я може на когось з них скочу.
Що ти, малиш? На. На тобі, що, болить?
Блядь. Пага. Гарно скочу. Добре. Йду на тебе, йду на тебе.
О.
Обережно.
І.
Поки що розмінялись плюсик.
Оп. Опа.
А, damage over time, добий його. Не добили. В центрі можна дорогу чи не можна? Ну, теж продамажений чувак. Грім.
О, це тут він, звісно, здох.
Да, тупо позиція погана.
Все є? Що ти, малий? Давай я буду тебе палити.
Красавчик. Це дуже добре.
Ще ні о чому.
Прям просто прекрасно. Тільки моба нема зараза. Далеко не залізе.
Так а вона це ж мертва мишка.
Вона не відстрелюється. Так, Юїн ззаді, да? Здохне вже?
Ой-ой-ой.
Ні-ні-ні, все нормально.
Нормально.
Я ще думав взяти цей предмет, той, що хілить від ульти. Це теж інтересний прикол. Бо ця ульта так нормально палить.
О, дронго підставився. Без дронго у них вже шансів нема. Крутяк.
Та тут же стільки фіолетових мобів, ти що?
Та. Нарешті.
Інтересно, скільки вона дамажить?
Бібі. А ну, 60-70, блін. Це не більше.
Ну, і цей Грім, вірніше, він теж дамажив вже в кінці так, що він, якщо ближче до мене підійде, то прям больно було.
Задоволено.
О, диви, як ми з тобою кілсів навалили скільки.
О, я MVP по цих, ти 90 дамагу.
Дронго 100 вообще вальнув.
Дронгу ще більше, так. Ну, відчували, що він дамаг навалює тими радіоактивними пулями своїми.
Ну.
Больно було. 24 кілса, блін, дронгу.
Ну, але далі все. Всі, типу. А в нас, бач, двох було. Ти і я. Ну, ще Грейстоун теж був.
Так.
Більш-менш. Бо Ду вообще отрижка була.
Дуо програло однозначно, ти мід виграв, а це я джунглі виграв. А соло, ну так, 50-50. У нас в них то поганий 3-10-3, а в нас, ну, типу, чуть кращий 5-9-10, чуть краще. Вони теж оце, що сам здихав на лінії. На раз. Нам чуть краще.
Ну да.
Не, нормально. Три лінії, виходить, ми виграли, дві дуо хоч просрало. Затащили.
Ну, в кінці, бачиш, в конечному ітозі тут вже дійсно, хто більше подставить. Ладно, Юрець, давай. Вже тут так турбують.
Давай, все. По-любому. Так, давай.
<laughs>